Ага, дякую.
Доброго дня всім, всім журналістам. А що сталося? Ну, поступив виклик про те, що і повідомлення про те, що м, стався вибух. Е, попередні дані, те, що ми можемо сказати вже вам, і я, як прокурор Франківської області, можу сказати про те, що е, загинув мужчина шістдесят шостого року народження. Е, ніякий не теракт, немає, немає нічого такого, що може викликати паніку серед населення. Швидше всього, що е, травмована також його дружина. Е, хто він? Він був волонтером, неодноразово виїжджав в зону АТО. Е, наскільки зараз ми можемо сказати, що дуже ревнував свою дружину. Е, прийшовши сюди, де вона працювала медпрацівником в родильному будинку, в пологовому будинку, е, стався, стався вибух. Е, попередній висновок про те, що це є вибух ручної гранати. На даний час проводиться огляд місця події, працюючи вибухотехніки, тому що ми повинні пересвідчитися в тому, що немає інших вибухових засобів. Тому, тому це попереднє. Запитання є?
А скажіть, будь ласка, е, скільки років дружині і ще одна травмована людина, наскільки я знаю, є.
Я вам сказав те, що зараз вже відомо, що їй зараз надають допомогу, стараються спасти. Все інше зараз виясняємо, тому що ну, ми говоримо через декілька хвилин після того, що сталося. Тому якщо ви вже приїхали, так само, як і я, то я вам говорю те, що вже відомо.
Тобто попередньо самогубство, ну, тобто, скажімо так, так?
Ну, швидше всього, що так. Ну,
А ці дані звідки? Що ревнощі, дружина, тобто хто це повідомив?
ну він неодноразово дзвонив до інших працівників цього, цього закладу, тобто вони всі про це знали.
Тобто він прийшов виясняти стосунки?
Ну, швидше всього, що так. Вона вийшла з, з пологового будинку, підійшовши, він після того, як він підійшов, зразу стався вибух. І все.
А це сталося на сходах чи в самому приміщенні?
Ну, ви бачите місце, якраз там, де, там, де є двері.
Тобто в дверях.
Бі-
Так.
Це сталося в дверях.
А так друга жертва є чи тільки про одну травмовану?
Я вам сказав про те, що я вже, вже можу сказати. Що далі, знаєте, по-різному буває. Як, як далі вияснимо, так і будемо, так і дамо вам інтерв'ю.
Тобто наразі сто процентів підтверджено один загиблий і одна потерпіла.
Ну, загиблий лежить.
А, ну,
Бо а його дружині надають допомогу. Стараються спасти.
Вона в реанімації чи а в реанімації.
Дякую.
Стараються спасти. Перше сказав.